Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцяте березня, і це тисяча сто двадцять перша доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу в зоні бойових дій відбулись наступні події. Не дивлячись на те, що там відбулись якісь телефонні дзвінки від Путіна до Трампа, від Трампа до Путіна, вони про щось там домовлялися, ситуація в зоні бойових дій кардинальним чином не змінилася ані в гіршу, ані а, в кращий бік. Чому? Ну, тому що а, Путіну в першу чергу важливе продовження війни і якихось демонстративних кроків по зменшенню тиску в зоні бойових дій він робити не буде. А, і це в першу чергу треба розуміти. В Запорізькій області російські окупаційні війська, підрозділи п'ятдесят восьмої загальновійськової армії продовжують спроби прорватися по напрямку Степове, Щербаки, Малі Щербаки. Для них є важливим ця активізація, оскільки таким чином вони намагаються продемонструвати те, що у російських окупаційних військ достатньо ще потенціалу для того, щоб влаштувати якийсь великий, великий наступ і навіть становити загрозу для всієї Запорізької області, яка внесена, я нагадаю, в російську зґвалтовану конституцію як якась там частина Російської Федерації. І так само вони намагаються залякувати мешканців самого обласного центру Запоріжжя, оскільки розпочинаються зараз вже е, вкиди, інформаційні вкиди стосовно того, що російські війська готуються захопити Запоріжжя. А, мовляв, а, вже є навіть якийсь договорнячок, як усі люблять а, говорити, використовувати це слово, а, стосовно того, щоб Запоріжжя ось так поступово, але перейшло під контроль а, російських окупаційних військ. Нічого подібного не відбувається. Сили оборони України продовжують чинити опір російським окупантам. Рубежі е, ми займаємо стабільно, оборона тримається. Хіба що тільки найближчим часом можна говорити про те, що окрім активізації по лінії боєзіткнення, такої демонстративної активізації росіян, будуть ще і терористичні удари по Запоріжжю каталізуватися так само, як і штурмові дії по ел бе зе. Саме е, через терористичні атаки росіяни намагаються також підсилити ось е, цю маніпулятивну інформацію, цей фейк стосовно того, що вони розпочинають якийсь там великий наступ на Запоріжжя.
Хочу підкреслити, можливостей, ресурсів, сил для а, таких дій у російських окупаційних військ наразі в наявності в цій локації нема. Вони відсутні. Тому говорити про якусь масштабну загальну військову наступальну операцію – ні, ми не можемо про це говорити. А, Великомихайлівський напрямок, а, російські окупаційні війська за останню добу а, мали можливість по лінії Новосілка, Привільне, Бурлацьке зрізати виступ, який знаходився між Привільним та Новосілкою, і, скажімо так, відносно вирівняти лінію боєзіткнення, зробити її, ну, як ми і говорили, таким а, напівколом. А, зараз вони вперлись переважно в саму Новосілку, в Привільне, в Бурлацьке, ну і далі це вже Скуднич, це Дніпроенергія, і отут на цьому рівні вони і призупинилися. А я думаю, що в подальшому вони також спробують а, зрізати по полям та лісопосадкам, тобто по відкритому просторі а, території фланги, для того, щоб а, відповідно а, розширювати зону контролю. Але основна їх мета не в тому, щоб володіти якоюсь волоп... е, лісопосадкою. Їх мета – це вихід на відповідні населені пункти. І основна мета на Великомихайлівському напрямку зараз по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли – це саме Комар. Саме сюди вони намагаються а, вийти. А, цей процес їм вдається, ну, досить так повільно. Він а, гальмується силами оборони України, і росіянам не вистачає ресурсу. До речі, це ще один а, приклад того, що навіть концентруючи для, ну, в принципі, класичної дивізійної операції одразу сили двох загальновійськових армій, п'ятої та тридцять шостої, а також шістдесят восьмого армійського корпусу, результату відповідного якогось дуже швидкого та ефективного прориву немає. Відповідь, ну, ви знаєте відповідь. Нема відповідних сил та засобів та ресурсу, щоб отакі швидкі результати мати. Лимано, перепрошую, Кураховський виступ, Покровський напрямок. В принципі, ситуація незмінна. Штурмові дії на Удачне в районі Успенівки, з Надеждинки на Преображенку, Срібне Запоріжжя, Преображенка, в районі Андріївки. Тобто те, про що, в принципі, ми з вами постійно говорили на минулому тижні, на цьому тижні, Відносно така ситуація залишається. Постійні штурмові дії, багато використовують піхотної компоненти, несуть величезні втрати, якогось суттєвого результату не мають. Хоча є інформація, що все ж таки російське командування, воно схиляється до розпочатку наступальної операції на новому напрямку. Це Константинівка. Те, про що ми також давно говорили, що вони концентрують сили восьмої загальновійськової армії для того, щоб влаштувати цей наступ, і так далі, і таке інше. А зараз відомо про те, що в районі Бахмуту російські окупаційні війська отримали підсилення, і це підсилення буде спрямовано для подальшого удару на Часів Яр. Тобто підсилення при, е, удару на Часів Яр для прискорення з цієї локації окупації самого міста і відкриття зі сходу е, напрямку на Константинівку. Це для них буде основним найближчим часом напрямком, оскільки напрямок з Торецької агломерації через Воздвіженку, ну, м'яко кажучи, це не буде найближчим часом працювати ефективно, тому будуть робити ставку на Часів Яр. Будуть намагатися окупувати сам Часів Яр якомога швидше. Можливо, я не виключаю, що вони будуть і мати якісь стосовно цього дедлайни. І, відповідно, вчора я вже а, про це згадував, Лимано-Куп'янська вісь, а російські окупаційні а, війська зараз активізувалися вже не стільки біля Западного та а, Дворічної а, і Фіголівки, де а, росіян, як відомо, відтіснили Сили оборони України, скільки вони намагаються прорватися на Кон- а, Кіндрашівку, використовуючи той піхотний потенціал, який мали можливість розмістити біля Дворічної та а, трохи східніше та південніше від а, Западного. Вони намагаються прорватися на Кіндрашівку, щоб перерізати логістику і таким а, чином а, для початку закрити ділянку від Кіндрашівки до а, Дворічної, а також а, сформувати відповідний плацдарм для подальшого удару по правобережному Куп'янську. Хоча, як я е, напередодні е, говорив, саме цей удар, він, ну, м'яко кажучи, без достатньої механізованої підтримки е, не буде мати якогось коефіцієнту корисної дії, тобто ефективності. І у цьому і проблема для російських окупантів. Вони на цьому плацдармі не можуть сконцентрувати достатню ударну тактичну групу для того, щоб е, накопичити таку кількість сил та засобів, щоб провести цей удар на Куп'янськ. А от Кіндрашівку намагаються закидувати невеликими штурмовими групами з піхоти. Переважно вони, звісно ж, знищуються, але все ж таки, все ж таки спроби ці не припиняються.
Отже, така ситуація в зоні бойових дій, і, в принципі, Сили оборони України як тримали, так і продовжують тримати оборону. В контексті всіх цих подій а, постає інший момент а, політичного характеру, перемовини, які ведуться. І тут дуже цікавий момент. Напередодні а, Путін нібито висловив згоду з тим, що він згоден, щоб не наносились удари а, по території України по енергетичній інфраструктурі і, в принципі, щоб не наносились по енергетичній інфраструктурі а, Росії удари. А він не робив якихось акцентів щодо ударів, ну, скажімо так, по військовим об'єктам, по військовим частинам, наприклад, або по а, тим самим складам з паливно-мастильними матеріалами, боєприпасами, енергетичної інфраструктури, так? Мені здається, Путін зараз намагається затягувати перемовини, цей переговорний процес, імітувати його, розуміючи, що ситуація у Росії погіршується. Особливо після того, як напередодні в Туапсе відбулось дуже цікаве явище, таке феєричне, таке яскраве і таке досить гучне. Те, що ви побачили, це був удар, вирогідно, нібито, довгим Нептуном, ракетою ер триста шістдесят. Ну, тобто, якщо ми говоримо про Нептун, ми говоримо в першу чергу про протикорабельний ракетний комплекс, систему. А якщо ми говоримо про саму ракету, ну це не просто Нептун, це ер триста шістдесят, саме така її назва. Що а, сталося в Туапсе? Було використано так званий довгий Нептун. Попередньо, нібито, офіційно поки що не підтверджено. Але саме в цей день Володимир Зеленський, президент України, заявив, що довгий Нептун, який має велику дальність ураження цілі, майже тисячі кілометрів, його було випробувано. І це дійсно дуже непогана новина. Справа у тому, що саме е, ракетні програми, які е, розвивалися в Україні, вони е, не давали можливості російським е, військам, російським окупантам розпочати окупацію України. Е, раніше, е, коли в нас були ті ж самі ракети Х п'ятдесят п'ять, коли в нас була стратегічна е, ракетна авіація, коли в нас були літаки Ту двадцять два М три, Коли в нас врешті-решт були берегові ракетні комплекси «Рубіж», які знаходились в Криму і які були захоплені під час окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни бояться дійсно, коли є великі, довгі, а, по великій відстані, які працюють ракети. Їх це лякає. Лякає в першу чергу тим, що їх системи протиповітряної оборони, які є не маючими аналогів в світі, вони, ну, м'яко кажучи, самі росіяни розуміють, який рівень тієї брехні, якою вони супроводжують тактико-технічні характеристики до своїх комплексів. І в дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, в першу чергу російські окупаційні війська намагалися в Одеській області знищити саме Пе Ка Ер Ка «Нептун», щоб здійснити масштабну висадку десанту саме на Одеському узбережжі. Але вони не мали інформації до останнього, чи дійсно було знищено під час ракетних та бомбових ударів Пе Ка Ер Ка «Нептун». А потім вони про це е, дізналися. Дізналися після того, як е, ця ракета Р триста шістдесят вразила, і не одна, а дві ракети вразили е, російський ракетний крейсер «Москва». Саме тоді вони зрозуміли тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, що е, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» працює і працює ефективно. Справа у тому, що ракетний крейсер «Москва» – це була така собі флотська велика Пе Пе О, е, на якому розміщувалось не тільки малого радіусу дії комплекси, а й Ес триста Еф. Великого радіусу дії комплекс протиповітряної оборони, зенітно-ракетний комплекс, який повинен був би перехоплювати такі ракети, як Р триста шістдесят, тому що Р триста шістдесят вона базувалася а, на ракеті Х тридцять п'ять, і, в принципі, а, першочергові а, моменти по характеристикам були взяті саме від Х тридцять п'ять. А Ес триста за своїми характеристиками Ес триста Еф повинно було їх перехоплювати дозвукові е, цілі, які мають дозвукову швидкість, але цього не було зроблено. Р триста шістдесят дві ракети влучили в ракетний крейсер «Москва» та знищили його. Пе Ка Ер Ка «Нептун», протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» дійсно лякав російських окупантів на той момент, коли почались розробки, е, саме е, які використовували ракету Х тридцять п'ять з подальшим е, на інтеграцію, з подальшою інтеграцією, еволюцією цієї ракети. По-перше, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» повинен був бути призначеним не тільки для сухопутного використання з пускової установки сухопутного типу. Він повинен був бути багатофункціональним, використовуватись корабельними системами, флотськими пусковими установками, а також навіть авіаційними. Їх е, повинні були використовувати як літаки, так і е, сухопутні засоби пуску, так і морські. Окрім всього іншого, в ракету закладу, е, закладували серйозні характеристики щодо подальшого їх е, вдосконалення. На той момент, коли вона розроблялася, на той момент, коли вона вдосконалювалася, у нас не було достатньо технологій, щоб збільшити їх дальність польоту, е, потужність бойової частини, е, інші моменти. Але вже дуже скоро ми побачили, що дійсно ця ракета має непогані показники. Коли двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року якась ракета знищила, нанесла удар по батареї зенитного ракетного комплексу ес чотириста, який розміщувався на мисі Тарханкут в тимчасово окупованому півострові а, Крим. А потім, вже чотирнадцятого вересня, поблизу Євпаторії також було нанесено удар по такому дивізіону комплексу ес чотириста і також ракетою. Все це була ракета ер триста шістдесят нової модифікації. І тут був дуже цікавий момент, він, який відрізняв цю ракету від тієї, яка знищила ракетний комплекс «Москва». Ракетна, ракета ер триста шістдесят, її базові характеристики були: це дальність ураження цілі двісті вісімдесят кілометрів, її бойова частина була сто п'ятдесят кілограмів, чого вистачало для ураження цілей водозміщенням п'ять тисяч тонн. І найголовніше, вона мала наднизьку фазу польоту, тобто вона мала можливість е, прямувати до цілі на висоті десять та навіть три метри над рівнем е, поверхні, в першу чергу, моря. Бо це протикорабельний ракетний комплекс і протикорабельна ракета. Над поверхнею моря е, тримати висоту е, постійну три метри, ну, в принципі, ок. Але коли ми говоримо про таку місцевість, як мис Тарханкут, де постійно змінюється рельєф, де постійно змінюються висоти, ну, це було непросто, якщо чесно. І це говорить про те, що ракета ер триста шістдесят, яка вдарила по мису Тарханкут, вже мала можливість е, підлаштовуватись від, е, змі-, під зміни рельєфу, і вона пройшла, ну, технологічне вдосконалення. Хоча це вкладувалось в базові характеристики і в подальшу еволюцію, е, теоретично е, за допомогою західних технологій, щоб можна було е, таким чином наносити удар не тільки по морським об'єктам ракету ер триста шістдесят, а також і по Сухопутним. І зараз ми бачимо, що дійсно це а, відбувається. Туапсинський ен пе зе, він не просто так вибухнув. Це все ж таки об'єкт, який знаходиться, ну, а, не в морі, він знаходиться на суходолі, і до нього треба було долетіти. Це велика відстань. Відстань не тільки через море, відстань і, а, відповідно, а, через сухопутну частину, о, можливо, не тільки України, і територію Російської Федерації. Але якщо ми говоримо про ракету навіть дозвукову, якщо дозвукова швидкість, якщо вона дійсно має можливість прямувати до своєї цілі на наднизькій висоті десять, п'ять, три метри, тут найцікавіше, а в характеристики комплексу ес чотириста внесено, що він може перехоплювати цілі на наднизьких висотах п'ять метрів над поверхнею землі. п'ять метрів. Тобто, якщо ракета, яка знищила на мисі Тарханкут ракетний комплекс ес чотириста, така ракета повинна була мати, ну, як мінімум, меншу висоту. Або характеристики ес чотириста брешуть. Хоча, що, що в цьому дивовижного, дивного, незвичного? Отже, зараз ми можемо говорити, що ця ракета, вона не тільки може знищувати сухопутні цілі, вона не тільки може мати велику відстань, можливо, навіть тисячу кілометрів. Хто знає, яка реальна відстань. Але вона є досить небезпечною для російських засобів протиповітряної оборони, які не можуть її перехоплювати на наднизьких висотах. Вони можуть ці ракети знищувати як ес чотириста, так і будь-яку іншу ціль на суходолі, минаючи ешелоновану П П О, прориваючи ешелоновану П П О. І от у тому то і справа, що а, російські окупанти, вони знали про те, які характеристики, які перспективи були закладені в ракету ер триста шістдесят Пе Ка Ер Ка «Нептун». Саме тоді, зі свого боку, вони намагалися її топити в інформаційному просторі, а, розповсюджуючи неправдиві історії про ці ракети. На жаль, а, в українському інформаційному просторі також в той період були деякі цікаві експерти, які топили Пе Ка Ер Ка «Нептун», розповсюджуючи про нього, ну, м'яко кажучи, не зовсім достовірну інформацію. Тим більше, що це був а, комплекс, який чи був сирий. Він тільки з'явився, його тільки почали розробляти, його тільки почали випробувати. І, як і будь-який перший комплекс, повинен був вдосконалюватись хоча б базово на цьому рівні, але навіть цього йому не дозволяли робити, критикуючи, критикуючи і критикуючи. Але насправді це повинна була стати ракета, яка перетворюється, ну, в жах для російських окупантів. І вони це знали. Це жах для російського П П О, це жах для російських ес чотириста, це жах для будь-яких російських об'єктів, будь то надводних, будь то сухопутних. І зараз ми бачимо, що саме це і відбувається. Ракета досягла цього рівня вдосконалення. Інше питання, а скільки їх буде вироблятися на місяць, скільки їх буде вироблятися на тиждень? Наскільки ми зможемо собі дозволити через деякий час системно наносити удари по території Російської Федерації і знищувати відповідні об'єкти. Поки що на це ми не маємо питання. В минулому році президент України Володимир Зеленський заявляв, що у дві тисячі двадцять п'ятому році є такий план вийти на виробництво три тисячі крилатих ракет а, на рік. Ну, цілком можливо, це, як на мене, це фантастичні об'єми. Це об'єми, які дійсно можуть повпливати та змусити, з, е, примусити навіть е, Росію е, до капітуляції. І це чесно, це не перебільшення. Якби була така кількість ракет, дійсно, якби ми мали таке виробництво, ми б е, змусили Росію капітулювати. І, мабуть, саме тому е, військовий злочинець Путін намагається в телефонних розмовах як умога швидше приділяти увагу припиненню ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Цілком можливо, він саме і відчуває те, що ці ракети дійсно можуть в подальшому повпливати на розвиток подій не тільки в зоні бойових дій в Україні, не тільки на території Росії, а навіть можуть мати більш глобальний вплив на світовій геополітичній арені. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати, звісно ж, репостом, розшарити в соціальних мережах, рекомендувати своїм друзям, розповсюджувати серед своїх друзів. Все це допомагає цьому відео зростати в україномовному сегменті YouTube. За, саме дякую вам за це, якщо ви все це зробили. І особливо також дякую за те, що дивилися це відео. Як завжди, слава Україні, слава нації!